Ой, у полі нивка,
кругом материнка, там дівчина жито жала, гарна чорнобривка, там дівчина жито жала, гарна чорнобривка.
Саме на цих мальовничих пагорбах, які в мене за спиною, розпочиналася історія села Северинівки. На початку 19 століття тут було два села – Війтівці і далі туди по долині донизу село Молохів. Місцевий власник цих сіл Северин Орловський посварився з священником. Священник поїхав скаржитись до Кам'янця-Подільського, і поки не було священника, пан своїх кріпаків перевіз в нове село, він палац будував собі там, перевіз, будинки розібрав, село переорав, і ще років 30 на полі стояла одинока, одинока церква колишнього села Війтівців. І переселенці, які були переселені в село Северинівці, і до сьогодні їх нащадки проживають в кутку, який називається Висідалка. Ми знаходимося біля джерела, яке сьогодні є священним для жителів села і навколишніх сіл. Значить, сюди приїжджають паломники, тут набирають воду, тут моляться Богу. Але як історик-археолог хочу сказати, що всі наші предки селилися завжди біля води і біля джерел. Існували поселення, поряд на пагорбі існує залишки поселення черняхівської культури, це 3-5 століття нашої ери, тобто 1500 років назад тут було село, і в 16 столітті тут заснували нове село Переволока.
Позаду мене палац місцевого пана Северина Орловського. В 1812 році тут почався будуватися цей палац, та біля нього був закладений парк відомим ірландським ландшафтним дизайнером Дінісом Маклером. Парк цікавий своєю легендою, яка розповідає про кохання панської дочки та простого хлопця. В парку знаходяться три камені, які називаються камінь зустрічі, любові та розлуки. Коли ви будете мандрувати шляхом Camino Podolico, обов'язково відвідайте камінь зустрічі, який знаходиться в Северинівському парку біля маєтку Северина Орловського.
В моїй родині завжди пекли хліб. Бабуся моя, мама. І так як я живу в селі, мене теж навчили пекти хліб. У нас є ось моя піч. О, мене мама навчила тут користуватися нею. В цю піч вміщається 12 буханок хліба. І так як ми завжди випікали стільки, нам на тиждень хватало хліба. Рецептів виготовлення хліба дуже багато. Кожна господиня готує по-різному. Є такі господині, що люблять от солодковатий.
Ну, це зазвичай моя сестра так любить. Вона каже, от мені коровай нагадує. О, а я більше от такий традиційний, як мама мене от навчила, так і я печу. В мій рецепт входить 1 літра теплої води, 1 столова ложка солі, 1 столова ложка сахару, 1 столова ложка уксусу і все. А борошна, ну, вже так, я дивлюся, як займе. Ну, в основному, напевно, десь кілограм. О, і я замісюю, так, щоб так, ну, не дуже таке тверде, ну, повільне було. Тоді накриваю це тісто, миску з цим тістом, о, і тоді воно підходить. В основному десь воно має підійти десь годину, ну так, ну це теж в залежності від погоди. Процес випікання хліба, який зв'язаний з піччю, він відповідальний і, я сказала би, навіть важкий. Тому що від печі залежить, як хліб, як він спечеться, який він буде. Дрова повинні бути насамперед сухі. Мені чоловік заготовив напередодні. От все, він заготовив мені, отак нарубав тут, все склав. Після того, як вже хліб забираємо, ми накидаємо туди дров, кладемо. І старі люди казали, останню буханку, коли ти виймаєш, ти повинна от це все, отак цей попіл, оце все, закинути назад у піч, того, щоб добро не виходило з хати.
Семантика самого дідуха як символ продовження роду, символ плідності роду і символ плідності чоловічого начала. Тобто, щоб рід був безперервним, саме і в цьому закладається сила роду. Зерно мало бути обов'язково стигле. Саме це не в його красоті, а в стиглому зерні, щоб воно вже могло зійти, дати всходи, тому що по закінченню різдвяних свят його мали обмолотити і додати тоді до зерна, яке будуть вже весною сіяти.
Карасі по-северинівськи. Рибу чистим, миєм. Що саме основне для рецепта: не на звичайній муці, а на кукурудзяному борошні обжаруємо. Обов'язково рибу треба посікти, порізати, тому що рибу можуть вживати і діти, а там є в ній дуже багато кісточок. І коли її посікти, то кісточки не відчуваються. Також всередину риби кладемо цибулю, кладемо зелень, сіль, перець, лаврове листя, все це натираємо рибу. І до борошна додаємо кукурудзяну манку. Вона використовується, ну так ніби як то риба з ікрою, виходить.
Кукурудзяна манка і кукурудзяне борошно. А приготувати, я думаю, що можуть усі, тому що цей набір продуктів, він є в кожній хаті. І борошно, і все, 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 все. Як її готувати, знають теж всі, тому що в нас всі її нарізають. В будь-який час можна скуштувати.
Нині буду готувати затірку на вечеру, жарити шкварочок, щоб було багатенько. І ляю молочка, посолила, і мукичка, і тісненько замісила, і наробила затірки, на укріп, зварила. І тими шкварочками, кожне собі на тарілочку і шкварочка, то воно дуже добре. А якщо шкварочок не кинете, то воно не буде добре.
Треба було б швиденько щось звечеряти, і вони от робили таку страву. Кидали картоплю на окріп, картопелька міленько різалася, і коли вона закипіла, робили отаке тісто. Тісто місили, додавали трошки солі, якщо є яєчко, додавали яєчко, і місили так, щоб не липло до рук, а потім і рвали, як урвенці в нас називали ще, рвали мілесенько це тісто. Коли нарвала багатенько, картопля закипіла в казані, кидала ці урванці, вони зварилися 3-4 хвилини, вони вже сплили і вони зварилися. І помастили отакими шкварочками. Сало порізали дрібненько, піджарили його сухеньким і отаке полили. Оце була така вечеря. Вона була швидка і ситна.
По всім світі стала, що дівчина козаченька серденьком назвала, що дівчина козаченька серденьком назвала.